Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці. І на цьому уроці ми вже завершуємо роботу з даним текстом, тому наша основна задача – це опрацювати цей текст так, щоб ми змогли розказати за допомогою цього тексту, за допомогою слів з цього тексту про себе, про вашу подружку, про ваших друзів, про мене на ти, так, або про мене на ви, щоб ви змогли все це розказати. Сьогодні наша задача з вами попрацювати саме з а, дієсловами, і в кінці уроку ми будемо а, складати текст. Так? Тому я вам пропоную згадати, що ми працюємо за медитативною методикою. Ви можете зараз просто лягти і просто слухати, що тут відбувається. Якщо ви візуал, то потрібно дивитися, звичайно, можете дивитися на екранчик. Але, знаєте, під час цього уроку просто відпустіть всі очікування від себе. Ви нічого нікому зараз не повинні. Ви берете стільки, скільки зможете взяти. Ви опрацюєте цей текст так, як зможете опрацювати, і то буде добре, то буде ваш молодець. У кожного буде свій темп, у кожного буде свої побажання, у когось буде а, свій прогрес. Для вас ваш прогрес – це найкращий. Те, що ви візьмете, те візьмете. Що зрозуміло, то зрозуміло. Просто йдіть далі. Головне – це не затюкати себе в цей момент, коли щось незрозуміло, коли а, хочеться все кинути. Головне не кидати, не кинути в цей момент і не затюкувати себе. Тому медитативна методика означає, що ми, ну, навчання, що ми під час навчання а, розслабляємось. І я хочу, щоб ми почали цей урочок саме з такої медитації невеличкої. Ви можете включити для себе музику, яка вам комфортна. І ми будемо просто насолоджуватися певними словами, які ми можемо сказати собі вже зараз. Окей? Тож, будь ласка, розслабляємось, вмикаємо музику, яка буде вам комфортна. Я не вмикаю тут музику, тому що е, ну, те, що подобається мені, може не подобатися всім, це нормально. І там, де я розслабляюсь, там можуть інші напружуватись, так? Тому знайдіть те, що комфортно вам. Відчуйте себе, який ритм вам зараз підійде, що вам хочеться зараз собі, ось прям собі взяти, ось так і подарувати за те, що ви вже на ось цьому уроці, за те, що ви вже сюди дійшли, до цієї точки. Вмикаємо музику і ми починаємо медитацію. Я рекомендую цю медитацію направляти на себе і прям говорити собі ці слова.
Тому що коли ми говоримо з собою, наша внутрішня дитина, вона може зцілюватися, якщо ми говоримо до неї, до себе з любов'ю. І ті травми, які десь були отримані під час навчання, та вся брехня про вас, що ви чогось не можете, не вмієте, що щось вам не вдасться, ця брехня просто вимивається новими а, установками, які ви самі в себе можете вкласти як дорослий. Тож почнімо, друзі. Обійміть себе, доторкніться до себе так, як до вас міг доторкнутися найкращий, найдорогоцінніша, ну, найкраща, найдорогоцінніша для вас людина. Дайте собі зараз ось цей дотик, той рух, який хотілося би зробити собі, щоб хтось, наприклад, хтось дуже-дуже люблячий вас. Дайте собі ось цей рух, який вам буде потрібен зараз. І скажіть собі, друзі, дуже лагідно, дуже з довірою до себе. Скажіть собі, я молодець, я умнічка, я заслуговую на похвалу. Я йду, і мені комфортно. Навіть коли в мене щось не виходить так, як я очікую від себе, я обираю бути за себе і підтримувати себе. Зробіть зараз рух підтримки, який ви можете дати собі прямо зараз. Дайте собі цей рух підтримки. Коли щось здається складним, я підтримую себе. Коли здається, що немає сил, я підтримую себе. Зробіть цей рух, який вам підходить зараз. Коли здається, що всі або все проти мене, я підтримую себе. Коли не вистачає енергії робити кроки далі, я підтримую себе.
Коли потрібно зробити якийсь важливий крок вперед, я з собою і підтримую себе. І ця підтримка дає мені наснаги. Я вдячна собі за свою підтримку. Я вдячна собі за те, що в мене є я, і я за себе. Коли складно, я дуже лагідно ставлюся до себе. Коли здається, що я не молодець, в цей момент я також з любов'ю і лагідністю ставлюся до себе. Коли здається, що нічого не вийде, мені страшно, я підтримую себе і знаю, що в мене є я. І за це я вдячна собі. І обіймаю себе за це. Обійміть себе, друзі. Подаруйте собі такі лагідні обійми за те, що ви є, за те, що ви йдете, за те, що ви такі, як ви є. Молодці. Окей, на цьому наша медитативна техніка зараз завершується, і ми переходимо до а, навчання за медитативною методикою. Це курс у нас такий. Тому залишайтеся в спокої, просто слухайте, не поспішаючи. Сприймайте матеріал, скільки можете. Тут ви все одно молодці. Скільки візьмете, стільки візьмете. І сьогодні ми починаємо наш урок з аудіо, там, де ви просто послухаєте текст, з яким ми працювали. Спробуйте за, е, закрити очі і уявити собі ті дії, які описуються в тексті. Промалюйте собі картину життя тієї дівчинки, дівчини Лусії, про яку говорить автор. Намалюйте собі цю сцену її життя. І побудьте в цьому, асоціюючи слова, які ви чуєте, з діями в вашій фантазії. Промальовуйте. Слухаємо і малюємо подумки.
Lucía es técnico de sonido y trabaja en una emisora de radio, la cadena Día. Tiene veintinueve años y no está casada. Vive en Valencia y habla inglés y francés perfectamente. Todos los días trabaja de ocho a tres, menos los sábados y domingos. Los días laborables se levanta a las siete y sale de casa a las siete y media. Va al trabajo en autobús. Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos a cenar y a bailar. Por eso se acuesta muy tarde, a las tres o las cuatro de la madrugada.
Угу. Молодці. Якщо потрібно більше часу, можете ще раз прослухати і ще раз собі ось цю картинку промалювати. А тепер, друзі, а тепер уявіть, навіть лежачи, якщо ви лежите на дивані, просто відпочиваєте, уявіть, що ви стоїте на сцені. Угу. І вам потрібно представити ось цю Лусію аудієнції, тобто аудиторії. От представте, ось вона стоїть, ця Лусія, і ви говорите про неї. Спробуйте подумки або хоч трошечки промовляючи слова, розказати все, що ви можете розказати про неї і про її робочий день. Прямо ось так, спонтанно. Ви такі прийшли на сцену, вам дали мікрофон, і ви презентуєте Лусію. Зупиніть це відео і як можете, можете піддивитися на текст, можете з опорою на текст, можете без опори на текст. Презентуйте Лусію зараз подумки або промовляючи цей текст вголос. Зупиняємо аудіо, аудіо, відео і робимо цю вправу. Окей. Сподіваюсь, ви виконали це завдання. Так, і тепер давайте з вами подивимось на деякі дієслова з цього тексту, які ми ще з вами не виписували, але я бачила, що ви написали вже, дуже багато їх виписали в коментарях. Дуже дякую вам за це. Ви молодці, що робите домашки. І давайте подивимось з вами на ось ці два слова «levantarse» і «acostarse».
Ось ця частичка se – це як ся в українській мові. Але в чому різниця буде між українським варіантом і українським? Тим, що у нас ся залишається, а в іспанській мові, ну, вона відокремлюється від головної частини слова, від основи. Тобто залишається у нас ось дієслово, яке закінчується на ар, як звичайні дієслова. Trabajar, tener, estar, ir, там vivir, да, hablar, vivir, hablar, і закінчення буде ар. Ось це се буде відокремлюватися. На це потрібно звертати увагу. Якщо ви бачите, що слово закінчується на се, це значить, що воно буде відокремлюватися так, щоб основа залишалася з закінченням на р. Так може бути ір, ер, ар. І ми кажемо, я прокидаюсь, встаю. Я встаю з ліжка, я прокидаюсь, так? Ось це се буде змінено на ме. Yo me levanto. Me levanto – це значить я прокидаюсь. Се змінилося на me. Levanto залишається о, як завжди. Як завжди у нас. Угу. А, з йо. Якщо ми хочемо сказати про ти, ти прокидаєшся, ти встаєш, то ось це се буде змінено на те. І ми скажемо tú te levantas. Levantas. Угу. Закінчення ас, як завжди, тому що ар. Угу. В основі. Якщо ми скажемо ель ея, то ми ось це се залишається се, тому що ми бачимо се levanta. Вона прокидається. Се залишається. Se levanta. Далі. Ми прокидаємось, і ось це се змінюється на nos. І ми скажемо nos levantamos. Nos levantamos. Ми прокидаємось, встаємо. Якщо ви прокидаєтесь, то os levantáis. Зазвичай, як завжди, тут у нас буде ось така, а, ось такий наголос. Os levantáis. Ось це се змінилося на os. І тут у нас буде se levantan. Se levantan. Вони прокидаються. Ellos se levantan. Прокидаються. І давайте з вами ще раз подивимось, на що змінюється se. На me, te, Ой. Me, te, se і nos, os і se. Прочитайте ще раз вголос, як ми розкажемо, хто коли прокидається. Тобто провідмінюйте слово levantarse зараз вголос. Зробіть це. Так. Чудово. І acostarse. Також у нас є частичка ось це se, це відпочивати, лягти спати. І воно у нас також, ви бачите, що є зміна кореневої голосної, тому що в тексті було se acuesta, так? Se acuesta. Ось. Знову у нас частичка se, це значить, що? Ми скажемо, я, я лягаю спати. Me acuesto. О буде змінено на уе. Acuesto. Зверніть на це увагу. Угу. Оп. Me acuesto. Закінчення О, як завжди. Далі. А, ти лягаєш спати. Tú te acuestas. Проговорюйте разом зі мною. Я сподіваюся, що ви встигаєте переді мною щось сказати. <laughs> Я сподіваюся. Далі. Він, вона лягає спати. Él, ella se acuesta. Ага. Тепер ми лягаємо спати. Nosotros nos acostamos. Ми лягаємо спати. Nos acostamos. Пішло вже без зміни кореневої голосної. Без зміни. Бачимо? Тут у нас зміна, а тут уже пішло без зміни. Угу. Окей. Nos acostamos. Os acostáis. Acostáis. Без зміни вже, так? І пам'ятаємо, що тут у нас є наголос. О, прикольно. Так. І ellos se acuestan. <laughs> Знову. Se acuestan. Так. Отож, у нас є О, яке залишилося лише ось тут і ось тут. У всіх інших випадках воно змінилось на УЕ.
Yo me acuesto, tú te acuestas, ella se acuesta, nos acostamos, os acostáis, se acuestan. Лягають спати. Так, і ще одне у нас слово є таке, як salir. Salir – це виходити кудись на прогулянку, йти, гуляти, виходити з дому. Так, ми бачимо, як вони в тексті кажуть, вона sale de casa, salir, виходити. Так, і це у нас також цікаве дієслово, воно трошки відмінюється незвичайно. І ми кажемо, я виходжу з, з дому, наприклад, yo salgo, yo salgo, salgo. Tú sales. Él, ella, ой, sale. Ми бачили в тексті sale de casa, да? Виходить з дому. І переходимо на ми. Тут взагалі у нас цікаво salimos, salimos. Ну, як цікаво? Ну, ми бачимо основу, так, salir, тому тут у нас буде salimos. І ви salís. Також у нас іде наголос. Ось. Оп, оп, оп. Ви виходите з дому, і вони salen. І добре, тепер зараз разом прочитайте, будь ласка, це слово. Зверніть увагу на зміни, які відбулися в кореневих голосних. Угу. Yo salgo, tú sales, él, ella sale, nosotros salimos, salís і salen. Добре. І тут у нас є ще такі слова, як cenar, це а, вечеряти, так? І bailar, bailar, танцювати. Я пропоную вам їх повідмінювати в коментарях, тому що, в принципі, в тексті вони використовуються в інфінітиві, тобто вони не змінюються в інфінітиві. Наприклад, ми виходимо, що зробити? Танцювати і вечеряти. Тобто не я вечеряю, не ти вечеряєш, а вечеряти, танцювати. В тексті вони використовуються в інфінітиві, і нам вони знадобляться в інфінітиві, а ви вдома просто відмінюєте їх ось так. Коли ми скажемо я вечеряю, ти вечеряєш, я танцюю, ти танцюєш і так далі. Зробіть це в коментарях. І тепер останнє завдання на сьогодні, після того, як ми провідмінювали ці всі слова. Подивіться, будь ласка, на ось цю табличку. І спробуйте, базуючись на ось цих фразах і на ось цих стовпчиках, оп, Хоп. Розказати мені про себе. Або про вашу подругу. Або про тебе, скажіть, скажіть мені, ти, що ти робиш. Угу. Або про nosotros, про нас, що ми робимо кожного дня. Або що вони роб... що, що ви робите кожного дня, декілька осіб. Або що вони, ваші друзі, роблять кожного дня. І ось так, ідучи слово за словом, вам потрібно написати власні речення щодо свого робочого дня. Ви можете повністю спиратися на текст, тобто де ви працюєте, скільки вам рочків, чи ви заміжня чи не заміжня, де ви живете, якими мовами ви володієте і говорите, о котрій ви прокидаєтесь, о котрій ви засинаєте, чи ходите ви там в суботу, в неділю вечеряти і танцювати, і так далі. І напишіть в коментарях ваш текст про себе, використовуючи будь-який з цих стовпчиків. Можете про себе, можете про когось. Але пам'ятаємо, що ось так. Йдемо зверху донизу і використовуємо ті форми, які в стовпчики ви маєте. Для зручності можете перед цим ще раз прочитати е, цей текст, щоб нагадати собі. І ми його зараз прослуховуємо і на цьому завершуємо з ним роботу. Переходимо вже до наступного. Е, Слухаємо ще раз.
Y Carlos.
Lucía es técnico de sonido y trabaja en una emisora de radio, la cadena Día. Tiene veintinueve años y no está casada. Vive en Valencia y habla inglés y francés perfectamente. Todos los días trabaja de ocho a tres, menos los sábados y domingos. Los días laborables se levanta a las siete y sale de casa a las siete y media. Va al trabajo en autobús. Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos a cenar y a bailar. Por eso se acuesta muy tarde, a las tres o las cuatro de la madrugada.
Так, чудово, друзі. І я зрозуміла, що ми забули, я забула з вами <laughs> про слово ir, їхати. Будь ласка, подивіться в словничку, як ми скажемо «я їду кудись», «ти їдеш». Напишіть також в коментарях. Зараз вже не будемо прописувати це все. Це буде, опрацюємо це на наступному тексті вже. Ir – це їхати або ходити. Ми кажемо yo voy, tú vas, ella va.
Угу. Їде. Ось така форма. Дякую вам дуже, обіймаю вас. Можете це, цю речення пропустити, якщо вам буде складно використовувати це слово зараз в переказі про себе. Просто його пропустіть, ось це щодо цього дієслова. Ir. Дякую вам дуже, обіймаю і до наступних зустрічей. Приємного навчання!